У нас сьогодні розпаковка з магазину Екшена. Взяла вже другий раз такі листівки, тому що я подарувала ось цю пташку. В набір входить 6 листівочок, інструмент стрази. Ось наші листівочки, ось ця пташка, вона викладається чисто білим кольором і виглядає як витинанка. Далі такий метелик теж білим кольором, але тут трішки жовтого є. І такі листя теж білим кольором. Ну і квіточки. Мені подобається, що ці листівочки завжди актуальні і завжди можна додати до подарунку, і це дуже приємно. Ось як ми можемо побачити, тут 3 пакетика білих страз, тому що дуже багато білого. І до них отакі от конверти йдуть, щоб можна було подарувати з ними. Також взяла я дві картинки до кімнати малої. Ось така ось пандочка, ще не буду розпаковувати, але покажу ось. Тут просто ці стрази круглі. Ну, мені дуже подобаються такі роботи, вони одразу на підрамнику йдуть. Дуже мило виглядають. Скляні, можливо, було б краще, але маємо, що маємо. Може, добавлю ще якісь скляні елементи. А також у нас ось такий ось котик. Дуже гарний. І теж прості круглі акрилові стрази. Ну, теж на підрамничку, дуже гарні. І трошечки процесу. Вчора почала викладати таке фламінго. У мене вже є русалонька. Зараз хочеться щось маленьке, літнє. Взяла таке фламінго до роботи. Всім дякую.